Міні-футбол – переважно чоловічий вид спорту, однак щороку ним все більше захоплюються жінки. Тому міське управління спорту за пропозицією навчальних закладів вирішило провести змагання і серед дівчат.
Для нас це є дебют і це ініціатива, скоріше, навіть не управління спорту, а команд самих, які захотіли пограти і командами дівчат. Дебют, побажаю їм успіхів, без травматизму.
Софія – майбутня педагогиня, певна, що спорт у майбутньому стане їй в нагоді.
Це заняття не тільки для хлопців. Як це визначено, що жінка також може опановувати і чоловічі професії, і футбол – це так само як вид спорту. І це така нагода проявити себе. Як поєднати педагог і футбол? Футбол – це в першу чергу спорт. Спорт – це сила.
Судді змагань зазначили, що будуть суворо ставитися до порушниць правил.
Закривати очі не, е, суддя не має права. Це, це спорт, це футбол. Хтось так підготовлений, хтось так підготовлений. Залежить від того, як команди, підбір гравців, у кого які.
Ні? Як кажуть.
А там, це якби товариська гра, то що це може бути? А це офіційна.
У турнірі переміг політехнічний коледж. Другими стали футболістки із педколеджу. Замкнули трійку призерів дівчата з економіко-правового коледжу. За тиждень змагатимуться і юнаки. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».